Що в тобі ніхто ніколи не здатен відібрати. Розглянь, хто ти такий, передусім людина, тобто та істота, у якої немає нічого важливішого за свободу волі. Вона керує всім іншим, а сама непідкорювана і непереможна. Епіктет бесіди. Епіктет пояснює, твоє справжнє «я» – це не зовнішні речі, не статус, не тіло, не обставини. Головне в тобі – свобода волі. Її неможливо поневолити, вона завжди належить тільки тобі. І саме вона визначає твою силу, твої рішення, твою гідність. Перше. Не дозволяй іншим керувати твоїм внутрішнім вибором. Друге. Коли життя тисне, згадай, твою волю не підкорить ніхто. Третє. Будь людиною, яка обирає, а не яку обирають. Справжня свобода – те мати владу над собою. Якщо цей уривок надихнув тебе, підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.